В літі минулого року, в серпні місяці, пані Оля мені повідомила особисто, що є якісь такі слухи, що в нас є проблеми з землею.
Ні.
Так?
Так, ну, я пішла на город і побачила, знаєте, що кілки хтось на наших ділянках цей, ну, ніби так, поприбивав чи там повстромляв.
Угу. Угу.
І я тоді пішла в сільську раду. І я доповіла, кажу, там хтось щось там господарює на наших ділянках. А землевпорядник сказав, що каже, що треба до вас, зробіть до свого акта прив'язку.
Угу.
Бо тому що кадастр це якби номер, вірніше каже, бо там ніби щось хочуть другі люди собі забрати ту землю. Ну я тоді, бо ми разом сусіди, я пішла до сусідки, до Хомко Лілії, і я їй сказала. І ми зібрали документи, і так тоді занесли в МАТЕК.
Угу.
Перед тим ми зверталася пані Оля в іншу фірму. В іншій фірмі людина їй відразу сказала, я не беруся за цю справу, бо там є накладка на землю. Цю землю забрали люди великі, я не беруся за це.
Хто саме?
Ні, мені просто сказала Оксана Михайлівна, сказала просто, що там мають непрості люди ту землю, і вони мають під садівництво.
Нам не сказала. Я не беруся.
Вони собі ніби взяли.
Угу.
Зі мною вона зовсім, ну як, я прийшла до неї, так як пані Оля вже здала туди документи, я прийшла, вона зі мною, я не беруся за цю справу, я не хочу, я йду у відпустку.
А куди ви зверталися, яка це фірма?
Як
То туди на Танцорова, так якби Танцорова 32, так, там Танцорова Оксана Михайлівна. Я чи навіть прізвище там не знаю.
музика, по-моєму, я думаю,
Музика. Ага, музика.